Американський президент Дональд Трамп вважає, що Володимир Зеленський та російський диктатор Владимир Путін хочуть укласти угоду про припинення війни. Глава Білого дому повторив, що мав хорошу зустріч з українським лідером у Давосі. Однак зауважив, що раніше теж були хороші зустрічі, після яких нічого не відбувалося.
Знаєте, тут сталося так, що були моменти, коли Путін не хотів укласти угоду. Були моменти, коли Зеленський не хотів укласти угоду. І це були протилежні моменти. Зараз я думаю, що вони обоє хочуть укласти угоду. Ми це з'ясуємо.
І з нами на зв'язку Олександр Бригинець, народний депутат України 7 та 8 скликання. Вітаємо, Олександре.
Доброго здоров'я.
Отже, для початку давайте про підсумки Давосу і потім уже про Абу-Дабі. Так, як можна загалом оцінити підсумки зустрічі, зокрема, президента України Зеленського та президента Сполучених Штатів Трампа, зважаючи на те, що підсумкових прес-релізів чи чогось подібного не було, так, підписання документів не було, попри те, що попередньо ніби збиралися. Financial Times написав, що ці перемовини не були успішними саме для Зеленського, в усякому разі така оцінка цього медіа. Тож, що можна сказати за результатами зустрічей?
<clears throat> Ну, я би сказав, що тут я би дві деталі звернув увагу. Перше, Трамп не збирався особливо говорити про Україну. У нього була головна тема – це Рада миру плюс Гренландія, і це було для нього найважливішим. Але Європа фактично змусила Трампа говорити про Україну. Тобто в останній момент вони дотисли Трампа, вони своїми заявами про те, що Україна понад усе, дотисли такі, і це змусило Трампа погодитись на зустріч з Зеленським, хоч в якомусь форматі, без ніякої прес-конференції чи як виходу до преси. І що отримала Європа в підсумку? Європа отримала виступ Зеленського, який просто розніс Європу в пух і прах. І оце такий короткий підсумок, я би сказав так, що Європа за нас стоїть точно, ми це бачили, як це відбувалося, і те, що, на жаль, Зеленський, ну, я не знаю, може, в нього таке доручення було від Трампа допомогти йому потоптатися по Європі, може, ще якась була ідея, але ключове в тому, що він, на жаль, не зміг віддячити, як це традиційно буває, Європі, яка єдина сьогодні фактично нас підтримує, ці 90 мільярдів і все інше. От, і можна сказати, що це є ключовим підсумком, коли Європа знов показала прихильність до нас, а наша Банкова знов показала своє негативне ставлення до Європи. Оце так, якщо коротко. Якщо говорити про сьогоднішні перемовини, то я би виходив з таких позицій. Україна згодна на все, ми це знаємо. Зеленський згоден на все. І от сьогодні італійці написали, що Нам, якщо ми віддамо Донбас, дадуть ці ж 900 чи 800 мільярдів. Я так розумію, що за ці гроші Зеленський зможе заплатити не одну Вовину тисячу українцям, і українці радісно проголосують за Зеленського знов. Приблизно така, я бачу, модель з боку України. Росія чітко висловила свою позицію. Поки не віддасте нам всі території, які ми хочемо, ми ніякий мир підписувати не будемо. Європа нас готова підтримувати у всьому, що ми хочемо, а ми нічого хорошого, на жаль, не хочемо, якщо говорити про нашу владу. А якщо говорити про Трампа, Трампу вкрай потрібно зараз мир, тому що у нього на носі і іранська операція, і йому на цей момент, поки буде іранська операція, йому вкрай необхідно перемир'я.
Зрозуміло, Олександре, у нас тут теж є перебої з електроенергією, тому якщо ви бачите та чи чуєте якісь такі речі, ну це, на жаль, в такі часи живемо. Все-таки ще трошки про Абу-Дабі. Значить, Sky News передає, що мирні перемовини між Україною, США та Росією розпочалися. Але це, у всякому разі, за даними Sky News. І кореспондентка видання зазначає, що ці переговори стануть першими прямими тристоронніми мирними переговорами від початку повномасштабного вторгнення Росії. Але водночас в Офісі президента наразі офіційні переговори ще не підтверджені. От, зокрема, повідомляється таке, що частина команд уже на місці, тому деякі питання можуть обговорюватися, може частина обговорюється, частина ні, не знаю. Радник президента України з питань комунікації Литвин пояснив, що це розмови за участі, цитата, неформатних, які це людей, тобто різних представників. Тобто це не можна оцінювати традиційно як звичайну політичну зустріч, яка буває в якихось чітких рамках, додав він, це передає РБК Україна. Ось така інформація станом на зараз. Ну і також керівник Офісу президента Буданов заявив, що перемовини мають відбуватися поза зайвою публічністю і що деякі чутливі процеси потребують тиші. Закликав зачекати. Чого чекати?
Ну, дивіться, давайте подивимося на ці процеси об'єктивно, і тоді можна буде зрозуміти. Значить, перемовини від України веде той, хто завжди їх вів, тобто Умєров, Буданов, там Арахамія, вони вже їздили. Тобто це традиційна перемовна група. Цього разу нарешті ми побачили указ президента про створення цієї групи, хоча в ньому немає директив. І оце те, що президент сказав, я буду слухати, що мені там скажуть, мені буде Умєров весь час дзвонити. Це говорить про те, що наша директива робити все, що говорять з того боку, а не те, що ми хочемо. І оця біда цієї перемовної групи. Але менше з тим, це та група, яка традиційно вела перемовини. Що стосується Сполучених Штатів, ми теж бачимо групу Віткофа, яка так само відповідає на всі питання. Тобто вона давно веде перемовини, вона має певні повноваження і так далі. Що стосується Росії, ситуація зовсім інша. Туди приїжджають клерки, які не мають ніяких повноважень, і ці клерки можуть лише кивати головою і висловлювати свої претензії. Тому я не вірю в те, що це можуть бути якісь реальні перемовини. Тобто, якщо навіть якісь результати буде досягнутий, несподівано, в що я теж не вірю, то це не тому, що він буде там досягнутий, а тому, що Трамп уже домовився про все з Зеленським, а Віткофф це все уточнив з Путіним, і якісь домовленості формально будуть підтримані, ну, в Абу-Дабі. Але швидше за все ми отримаємо черговий ультиматум, жорсткі заяви і ніякого толку від цих перемовин не буде. Бо Трампу потрібен мир справді в Україні перед атакою на Іран, але крім того, Трамп хоч і ставиться негативно і до Зеленського, і ця війна йому не подобається, він не хоче ніяким чином, значить, її афішувати. Але існують американські виборці, існують вибори, існує його електорат, існує цей істеблішмент його. І по тому, що робить Трамп для американців, ми можемо побачити, що він змушений дотримуватися певних норм щодо України. Подивіться його ролик, який він підготував як звіт за перший рік, це дуже важливо. Тобто він вирішив показати себе з найкращого боку і зробив однохвилинний ролик. Так от на четвертій хвилині, на четвертій секунді Трамп з'являється за столом на тлі українського і американського прапора на четвертій секунді. Тобто це настільки важливо для його передвиборчої кампанії, що він це виносить на перші секунди свого ролика. І це говорить про те, що як би він не ставився до Зеленського чи до України, і що би він не хотів зробити, йому доведеться формально дотримуватись певної норми, яка би показала його як захисника інтересів України. Який може бути виняток? Виняток може один бути, що Зеленський нібито з росіянами про щось домовиться. Це буде неприйнятно для Європи і для Сполучених Штатів, але вони розведуть руками і скажуть, ну ми, в принципі, то проти, але вже це їхня справа, вже як домовились, так домовилися. Ми не несемо відповідальність за зміст домовленостей, головне, що вони якось там домовилися. От такий варіант можливий. І тоді Україна повинна взяти ініціативу на себе і видати це як свої ініціативи.
Нагадаю вам, що таке вже було в 22-му році. Отой ганебний Стамбул-1, про який ми все знаємо, це була не російська документація, а це була пропозиція самої України, самого Арахамії. Тобто Україна запропонувала Росії ганебну капітуляцію, і Росія нехотя там деякі пункти прийняла, деякі не прийняла, потім Україна скасувала свою підтримку тієї пропозиції. От в даному випадку, можливо, щось таке. Є план Зеленського з 20 пунктів, якось його будуть модернізувати і будуть подавати це як така ініціатива України. І Україна сама, мовляв, погодилась на ці ганебні умови. Трамп до цього не причетний, для нього головне мир. От Європа сказала, ну як ви так домовились, то що нам робити? От це може бути найгіршим варіантом, бо взяти на себе ініціативу навряд чи вони зможуть, захочуть.
Зрозумів. Зрозуміло, Олександре, я хочу зазначити тільки, що все це все-таки припущення, так, які є тільки припущеннями наразі. І тут іще питання, наскільки взагалі Москва готова домовлятися чи ні. От, зокрема, така інформація далі. Москва і надалі вимагає виведення українських військових із Донбасу. Про це заявив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Він назвав це важливою умовою російської сторони. Більше про деталі перемовин у Кремлі наразі не хочуть говорити публічно. Напередодні переговорна команда США зустрілася з росіянами в Москві. Помічник Путіна Ушаков сказав, що без вирішення територіального питання за формулою Анкориджа тривалий мир в Україні неможливий. При цьому він додав, нібито Кремль зацікавлений у дипломатичному врегулюванні війни. А до того часу Росія продовжить свою так звану спеціальну військову операцію, як вони називають війну. Отже, ця зустріч американців і росіян у Кремлі чергова вже ми збилися з рахунку, мабуть, яка та за рахунком. Наскільки виглядає, що там були якісь просування, і наскільки це може позначитися в такому разі на переговорах сьогодні в Абу-Дабі?
Я не бачу ніяких ознак того, що там просунення було. І ключове, я ще раз кажу, що Путін же знає, що Трампу терміново потрібен мир, і він не хоче зараз втягуватись в дві війни одночасно. І фактично, якщо Трамп зараз, Путін зараз погодиться підписати якусь конкретну мирну угоду навіть на найжахливіших умовах для України, то це означає, що він фактично розв'яже руки Трампу в момент його атаки на Іран. Це друга частина внутрішньої його політики. Це будуть всі розуміти, це всі будуть знати, і це суттєво принизить самого Путіна в його, так би мовити, оточенні і в його цьому світі диктаторів і так далі, і так далі. Тому з одного боку є Сі, який не хоче цього миру під покровом Трампа, з іншого боку є ситуація з Іраном, а з третього боку є неготовність українського народу і Європи підтримати оці ініціативи по Донбасу. Зеленський говорить про них як ніби такі, які можливі. Тобто він говорить, буде обговорюватись питання Донбасу, але ж після цього він не говорить нічого, але ми будемо стояти на таких-то позиціях. І більше того, ми знаємо, що <clears throat> українські переговорники не отримали ніяких рекомендацій, як вони мають поводитись, ну, тому що в указі про це нічого не сказано. От. <coughs> От. Але менше з тим, перемовини будуть іти, вони йдуть з другорядними людьми, які не приймають рішення. Це навіть набагато нижчий рівень, ніж той, який був в Стамбулі, коли Умєров там керував процесами. І мені здається, що Путін використовує це все просто для того, щоб тягнути час, тягнути час і заодно стримувати Трампа стосовно його ударів по Ірану.
Ну, у всякому разі, поки що в нього тягнути час виходить. Там це вже триває. От було вже рік, та, як Трамп на посаді, і безкінечні зустрічі, а тим не менше якогось примушення до миру кривавого російського диктатора наразі не відбувається. Дякую за долучення до ефіру. Була рада побачити. Олександр Бригинець, народний депутат України 7 та 8 скликання.